Доброго часу доби. Вирішив створити відео порівняння двох моделей одинакових Victorinox Mountaineer, але з різницею в декілька десятиліть. Ось мій власний Victorinox 1992 року виробництва. Новий, але того року виробництва. І Mountaineer, сучасний Mountaineer. В принципі, зі спинки нічого, ніяких змін немає. Шило навіть доставати не буду, воно одинакове, як і штопор. Основна зміна відбулася лезо. Дане лезо 92-го року. От, має штампи. Якщо порівняти з сучасним Victorinox, то вже був відібраний арбалет, але збережена надпис Officier Suisse. Можливо, неправильно прочитав, то вибачайте. З цієї сторони клейма також були змінені. Victorinox Switzerland Stainless Rostfrei, а тут просто Victorinox Swiss Made Stainless. Ще було змінено метод виробництва. Якщо звернути увагу, на старому зразкові маємо такий як шпиньок потовщення. Тут уже йде ярко виражене штампування леза. Штампування леза. Мале лезо. Без змін. Що в сучасного, що у ножа 92-го року. Два ножі абсолютно нові. Це не мій, просто <laughs> взяв на порівняння, а це мій старого зразка. Старого зразка брав собі і за ціни. Ціна дуже приємлива.
А товариш цей взяв за 2000 гривень нового зразка. Напильник по металу. Нержавійка на новому зразкові. Тут уже йде углеродочка. По товщині. Нержавійка товстіша, углеродка тоненька. Я перший раз маю так, не то що в користуванні, а в руках тримаю нового зразка Mountaineer. Ну, такий агресивненький. Але цей хороший буде, якщо там гігієну нігтів треба проводити, чисто для цього берете, то старого зразка, мені здається, покраще трохи буде. Не такий агресивно виражений. А для роботи то краще, мабуть, ось цей нового зразка. Він такий, насічка в нього дуже агресивна. Дуже агресивна. З однієї сторони вона йде мілка, з іншої йде вона така грубовата. На цьому також так само, але воно не відчувається зовсім. Так що нового зразка вона така більш для м'яких металів краще, мабуть, підійде. Ножиці. Ножиці, не знаю, в мене є декілька Victorinox, всі з ножицями. Без ножиців я не брав би Victorinox. У мене на гвинтові нового зразка на заклепки. Що ті, що ті працюють нормально. У мене є один на заклепки, нормально воно працює і, в принципі, що і на гвинтові нормально працює, що на заклепки нормально працює. Кажуть, що з часом на гвинтові воно роздовбується, можна втратити гвинт. У мене такого немає. У мене Mountaineer в користуванні є вже стільки років. Я ним постійно нігті ріжу собі, обрізаю. То я вам скажу, що він працює нормально, нічого там не розбовталося, не відвалилося, не зламалося. В принципі, змін ніяких таких немає, крім гвинта. А ось ці ножиці, я ж говорю, старого зразка 92-го року робили тільки рік з виямкою. До цього було на гвинтові, виямки не було. Тут жолобка під пружину. То чисто рік так виготовляли, а далі вже почали на заклепки робити.
Зараз заклепки йдуть зовсім нової генерації, йдуть із латуні, здається. Угу. Ну, тут зміна є у консервному ключі, зміна є, тут він трохи ширше, ширше лезо. Тут лезо трошечки таке, як зрізаний. Да. Старого зразка трохи ширший. І оцей от виямка. Виріз. Тут більше вирізано. Так, отакі от зміни. Пивна відкривалка. Абсолютно без змін. Абсолютно без змін, нічого тут не мінялося. Абсолютно одинаково. Ще у пивної відкривалки є фіксатор. Ось тут. Нового зразка, в старого зразка немає фіксатора. Але воно і так працює нормально. Не знаю, ну добре фіксує. Я своїм Victorinox і болти відкручував і закручував. Нормально нічого воно в мене не складувалось. Але якщо придумали, то значить воно не просто так. Угу. Кільце для підвісу теж змінено. Трошечки в старого зразка утоплено. Це трошки виступлено. Така зміна. Шило, ну давайте порівняємо шило. В принципі, воно абсолютно одинакове. Що на новому, що на старому зразкові. Так. Абсолютно одинаково. Я не бачу ніякої різниці. Абсолютно одинаково. А крюк навіть доставати не буду. Так видно, що воно таке ж саме, без змін.
Тому я ж кажу, що ага, є ось зміна, де ножиці. Раніше старого зразка. Тут, де напильник, є пластикова така лайнер, ой, пластиковий, алюмінієвий лайнер. Тут він відсутній вже. В принципі, всі зміни. В принципі, всі зміни. Ось. Якщо брати старого зразка, якщо воно дешевше, то можна старого зразка брати. Лезо тут нормально ріже продукти. Мале лезо я використовую для ниток, інколи таке, щоб якийсь пакунок відкрити. Метал абсолютно одинаковий, використовується. Напильник по металу в мене в основному для гігієни, але я не знаю, дуже рідко ним користуюсь, хіба що якщо там заусениця з'явилася, тому мені не суттєво. Ну, це більше для... Цей напильник більше, я ж кажу, можливо, для роботи, хоча я думаю, що люди теж використовують для гігієни сучасного зразка. У мене, якщо брати такий чотирьохрядник, в основному використанні ножиці на першому місці. Друге місце — це лезо велике, продукти порізати. Ну, якусь консерву відкрити, там персики чи там абрикос консервований, згущенку. Пиво бутилочку я можу теж таку взяти стекляну, відкриваю завжди. То, в принципі, mountaineer мені норм заходить. Цей буде подорожче. На OLX людина собі взяла 2000 гривень. Ну, прикольний такий, ну, трошки важчий, чим старого зразка. Чорні накладки, у мене зелені. Тут ще для сім-карт докупила собі людина і шпилька. Тут в мене теж шпилька стоїть.
Отакі порівняння. Нормальний ніж, що старого, що нового зразка. Можу рекомендувати для покупки. Ну, працює роками, якщо акуратно його обслуговувати, там лезо точити віксовською точилкою, то воно вам буде служити та й служити роками. З ним нічого не буде. Воно, в принципі, лезо таке м'ягеньке, сталька м'ягенька. Шведська сталь, здається, тут використовується. Але її плюс, що вона і добре точиться. Я ж кажу, купити собі фломастер вікторіноксовський, провів по лезу, по кромці, і воно вирівнялося, і можна далі працювати. У мене роками, я ж кажу, у мене є і Ханс, у мене і Mountaineer, точно такий самий, як цей старого зразка. Це я собі купив, коли була така можливість, я побачив і відразу купив дуже дешево. Дуже дешево віддав за нього. Мабуть, десь в 2 рази дешевше, ніж нового зразка людина собі взяла. Але це я брав трохи раніше. То, я ж кажу, якісна збірка, хороший матеріал тут, працює нормально, як кишеньковий ніж і відрядження, якісь поїздки. Любий ніж, який ви будете мати, в принципі, це гарний ніж, який буде вам організовувати мінімальний комфорт в побуті. І мати таку річ значно полегшує ваше життя. Без нього теж можна обійтися, але все-таки, коли в кармані такий маленький валяється Victorinox, завжди достати і використовувати його за призначенням своїм, я ж кажу, в побуті, мінімальний там комфорт організувати, гігієну. Крута штука. Я не знаю, для мене Victorinox це номер один. Завжди зі мною, завжди якісь Victorinox у мене в кармані. От, і завжди з собою ношу, завжди використовую. Так що можу рекомендувати вам для покупки такі речі. Служитиме годами. Що ж, мирного часу нам усім. До побачення.